Та-та-та, ось такий момент. Beach Buggy Racing <laughs> на моєму авто. Ні, це не просто Beach Buggy Racing, це ось така штукенція. Це в нас ну, такий Play AI box, як вони його називають. І це в нас звичайний Android-пристрій, який під'єднується до CarPlay вашої автівки і робить з нього повноцінний Android. Тобто, якщо у вас автівка підтримує CarPlay, ну, от дивіться, ми можемо тут і пограти, і зробити деякі речі, такі крутелезні. Ну, давайте стартанемо, подивимось, що воно може, як ми тут пограємо. Поїхали. Сюди, прикол, прикол, виходимо до головного меню. Це не так важливо. І ми бачимо, що тут у нас є Netflix, є Sweet TV, є деякі там YouTube, Bluetooth Phone. І навіть вона підтримує бездротовий Android Auto і CarPlay. Така собі маленька штучка. Тут можна, бачите, засунути microSD-картку. Ось у такій коробочці. Ну, коробка нам не цікава, бо там, чесно кажучи, нічого для нас цікавого немає. Там тільки два дроти є Type-C. Під'єднали до своєї автівки, але ви зараз можете сказати, що Бабл, ти вже робив огляди на більш цікаві речі, на більш такі класнючі Android TV Android Auto пристрої, які роблять і повноцінний Android, і це були у нас U999, не пам'ятаю, яка модель, точніше, але вона була досить дорогою, і вона була крутелезна, бо ви могли навіть під'єднати ще один монітор, ну, чи телевізор через HDMI, і просто на ньому пограти. Там був нормальний Qualcomm, це теж на Qualcomm. Але до чого я веду? Я завжди своїм підписникам кажу, що дешева рибка, херова юшка. Ну, знаєте, я так <laughs> буду казати, як є, бо дехто купує такі речі і розраховує, що за 48 баксів, вона коштує за 48 баксів, зараз ще подивимось, воно може щось нормально працювати. Ні, я покажу, як воно працює, начебто однієї фірми, але це дешевша версія та дорожча. Ось отакий огляд в мене був з такої штукенції. Та їх було багато яких штукенцій, вони усі в опису під цим відео є посилання на перевірених продавців і на огляди, тобто йдіть, дивіться. А вас я прошу підписатися на мій канал та натиснути дзвоник, бо ми хочемо, щоб ви підтримували україномовний YouTube. Бо він тільки розвивається, знаєте, ми тут кинулися, а виявилося, що не так багато україномовних нормальних техноблогерів, не так багато цікавих моментів, і тому ми почали його активно розвивати. Тож, на каналі Технозон Україна ось такий цікавий девайс за 48 баксів, начебто з бездротовим Android Auto та Apple CarPlay, та ще й з повноцінним Android 11. Поїхали.
Дивіться, ми зараз на фірміному магазині цього постачальника, продавця. Це в нас UX999Simple Box. Ну, тут вони, бачите, що для під'єднання до OEM CarPlay ми отримуємо в нас Android 11. Є у нас два варіанти. Цей, який я використовую, коштує 40, ну, 49 баксів, ладно, трохи приврав. Далі. Ну, вони тут пишуть, що в нас 4-ядерний процесор Qualcomm Snapdragon QCM 2290, щоб ви розуміли, це досить слабкий процесор. Вбудовано 2 ГБ оперативної пам'яті, 16 сховища, і тут немає 4G. Ось так ось. І відсутність цього 4G дуже-дуже сильно нам поганить деякі моменти, бо в ньому немає GPS, до речі. Ну, немає в ньому GPS, і воно працювати нормально не буде. Слухайте, я розмістив у опису під цим відео посилання на цю штукенцію. Ви можете піти, зайти, почитати, що вони тут пишуть, і глянути на актуальну ціну на цей продукт. Але дивіться, що в нас з вами є. По-перше, це звичайний Android. Заходимо у налаштування, тут Wi-Fi, тут Bluetooth, тут у нас перемикання мови і знаєте, який факап, бо тут немає української. А якщо ми ставимо російську, то російська є. Дивіться, виходимо. Давайте виходимо. Ну, давай, давай. Російська є, а української немає. Ну як так? Ну це вже такий момент, за якого б я б його не брав би. Тобто Android повинен використовувати і українську теж. Бачите, ми зараз Wi-Fi не під'єднана, і знаєте, що то означає? Що для того, щоб нам використовувати цю штукенцію, наприклад, дивитись YouTube чи Netflix, нам потрібно з вами мати точку доступу. Це у даному випадку це в нас буде смартфон. І вам постійно буде необхідно вмикати цю точку доступу на смартфоні. У більш дорогій версії там просто є 4G, ви просто вставили картку, наприклад, там дублікат вашої картки, і отримали тут повноцінний, скажімо так, інтернет. А що тут ми маємо? Ну, давайте так, car – це вихід у стандартну систему вашої автівки. Є в нас, ну, у такому варіанті без інтернету, є в нас Bluetooth Phone. Ну, наприклад, ми можемо до когось зателефонувати. Давайте зателефонуємо до моєї дружини. Я вже їй телефонував, питав, як в неї справи. Давайте запитаємо ще раз.
Алло.
Сонечко, ти зараз на огляді нового девайсу. Як ти мене чуєш, сонечко?
А, на огляді нового девайсу я тебе дуже гарно чую.
Так? То ні.
Meine Liebe.
<laughs> Meine liebe Mann. <laughs> Давай українською.
Чую, чую добре. Дуже добре.
Gut gehört. Ja.
Добре, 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 сонечко, слухай.
Я.
Ну, дякую тобі. Ну, тобто воно працює добре. Давай, на все добре, зустрінемо.
Добре працюю, добре, дуже гарно тебе чую, як вроді би ти тут біля мене десь, і ми з тобою спілкуємося, ну, поряд <laughs> друг з другом.
Да, добре, добре.
Угу.
Давай, на все добре, киця, давай, пока, цілую.
Да.
Тож, в нас є Bluetooth Phone. Керування навігацією тут здійснюється за допомогою ось цієї панелі, яка в нас може, ну, просто бути кудись перенесена, звичайно, без будь-яких проблем. А для того, щоб слухати музику, нам теж не потрібен інтернет, бо воно через Bluetooth буде в нас слухати, ну, буде програвати музику з того додатку, який зараз в нас працює. Ну, давайте я увімкну свою пісню, для того, щоб не було в нас ніяких моментів від YouTube. Грає досить непогано, і я поясню чому. Бо в нас є Bluetooth з'єднання. Давайте зараз покажу, щоб ви зрозуміли до чого. В нас є кодек AAC, це кодек HD звуку, базовий кодек, це, звісно, не aptX, нічого такого іншого, це AAC кодек, але він забезпечує досить непоганий звук. Тобто нормально програє. І це ще не все. Давайте вийдемо. Без інтернету ми зможемо тут з вами пограти у деякі іграшки і подивитись, ну, наприклад, щось з microSD-картки, яку я вставив сюди. Тепер, відразу кажу, 4К фільми дивитись не зможете. Не дає. Якщо обираємо 4К, то ми слухаємо тільки звук, і зображення немає. Зависло. От бачите, слабкий процесор, і ми вже висимо. Ну, ось це те, що я казав, що нам потрібен більш потужний девайс для забезпечення таких потреб. Ну, зараз, ну, що воно? Дасть нам? Не дає. От бачите, який в нас факап. Тобто воно працює і от підтверджується моя теорія, що дешевий девайс – це геморой. Тепер я зрозумів, для чого вони там пропонують варіант комплектації з пультом G10 BTS+, бо буває таке, що воно не працює з дотиком. Ну де? Все, о, бачите, ну, з 4К воно просто не декодує. Але якщо ви захочете подивитись якісь Full HD моменти, то Full HD воно відображає досить-досить непогано. І ви можете подивитися і фільми, і навіть фільми у Dolby Digital та True HD Master Audio. Дивіться, який тут прикол. Я вмикаю Dolby True HD, і в мене 4 колонки, в мене 5 колонок, в мене 6 колонок, боже. І я чую об'ємний звук.
Він гуляє по моїй автівці повністю, це об'ємний звук. Я, звісно, тут... Хоча, слухайте, може він і розподіляє на 6 колонок. Бо в мене он колонка, тут колонка, там ще колонка, позаду мене десь там теж дві колонки. А ну, стоп. Ні, в мене 8 колонок. Боже ж ти мій, в мене 8 колонок. І навіть програє DTS HD Master Audio. От бачите, там і теж об'ємний звук має. А ну, давайте спочатку. Тобто гуляє по всій автівці. Оу-оу-оу-оу-оу, який звук прикольний. Слухайте, далі. Начебто усе прикольно, але усе. Тобто ми подивилися кіно з флешки, побазікали по телефону, послухали музику, і це все, що ми можемо без інтернету. Для того, щоб працювало з інтернетом, нам, звісно, треба підіймати точку доступу для цього девайса. Тобто ми вмикнули точку доступу, нехай він роздає нам інтернет і під'єднаємо просто до нашого смартфону. Є, підключено. Виходимо. А ось тепер ми можемо, ну, подивитись, наприклад, YouTube. Сумнівне таке дійство, бо якщо б воно як дорогий варіант підтримувало 4G, підтримувало, наприклад, GPS, і там була б навігація, то нам зовсім той телефон не потрібен був би. А ми би просто з вами використовували б Bluetooth фон і Bluetooth Music, і все, і було б усе добре. А зараз, ну, от воно програє. І нормально програє.
Сейчас 15, мы можем сделать, допустим, серию тест.
Давайте зупиняти і виходити. Воно програє. Також ви можете тут подивитись, ну, Світ ТВ не працює, бо у мене розподільча здатність замала, не можу там натиснути на один момент. Але ось, наприклад, Netflix працює добре. Я теж дивився на ньому Netflix без будь-яких питань. От, дивіться, обираю там свій профіль і можу переглянути фільм якийсь. Іде завантаження. От, будь ласка, фільм йде. Не буду показувати більш нічого з такого, бо правовласники мене просто починають ругати. А якщо ми підемо у AIDA 64, ми побачимо, що це система Qualcomm, якийсь Бенгал, 2x16, замало пам'яті. Я вам покажу, чому замало далі. Процесор в нас Qualcomm, на ядрах Qualcomm Kryo, ну тут бачите, вони від 240 до 280 показують, бо це практично однакові ядра різноманітних ревізій, 14-нанометровий техпроцес, але в нас Android працює у 32-бітному режимі. Ось такий момент. Дисплей, ну, у нас за відображення Adreno 702 відповідає. Далі.
Ну, температура він начебто не гріється. Скільки не ганяв, дивився температуру, досить непогано працює. І це все. Це все, що ми тут можемо робити. Бо GPS немає, це погано, інтернету немає, там якісь методи налаштування нам недоступні, але тут є в нас бездротовий CarPlay і бездротовий Android Auto. Дивіться, зараз воно під'єднується по бездротовому з'єднанню. Давай, підключуйся, під'єднуйся. І ось тут ми... Ой, воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Тормозимо, <laughs> гальмуємо нашу пісню. І саме тут ми отримуємо з вами навігацію повноцінну через звичайний Android Auto, який там є. Там, наприклад, я там до свого дому обираю і можу їм користуватись. Начебто непогано. Ми навіть можемо вийти у основне меню, у основний Android, і можемо повернутися, натиснувши на кнопку Speed Play. Можемо також програвати музику. І начебто все нормально. Але починається ось такий сюрприз. Я спробую подзвонити до своєї дружини. Па-бам! Зараз ми отримали ось такий викидон. І такий викидон буде кожен раз, коли я буду намагатися подзвонити. Коли в мене не було там ніяких додатків, він був чистий, чистий, чистий тільки з заводу, то якось ще через раз дзвонила. А потім просто перестало нам давати це робити, бо не вистачає пам'яті. І саме цьому, знаєте, в мене така аналогія до того, що ну, там TV-бокс за 25 баксів на Rockchip, чи TV-бокс там за 40-50, там 60 баксів, це зовсім різні TV-бокси, як за своїми характеристиками, властивостями, так і за фактом того, як вони працюють. Тож саме і такі девайси, і у таких девайсів є різноманітні функції. Тут вони настільки урізані, і 48 баксів віддавати. За що? За те, що воно не буде працювати? Бо, ну що ви, YouTube не подивитесь на смартфоні, подивитесь. Тут ви не можете робити нічого, TikTok навіть <laughs> встановити та подивитись TikTok. Дуже-дуже погано те, що дешеві девайси навіть одного виробника. Чому кажу одного? Бо той дорогий, який я оглядав, це теж був тієї самої компанії, і він працював зовсім по-іншому. Він був швидкий, потужний, нормально тримав бездротовий Android Auto, CarPlay, і мені він подобався. Можна було під'єднати сторонній там дисплей ще один, було на два дисплея. Це круто. Але у даному випадку я не можу рекомендувати купувати такі дешеві речі. Тому для вас я розмістив у опису під цим відео саме те, що можна купувати, що йде нормально, що буде працювати нормально. А для вас я зробив це відео, щоб ви просто-напросто розуміли, що воно таке. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.